Такий вигляд має початкова навчальна школа в місті Суми, яку сьогодні вночі атакували російські шахеди. Безпілотник влучив в дерево поблизу навчального закладу. Вибуховою хвилею зруйнувало дах та перекриття, вибило вікна. В укритті закладу навчалися понад двісті дітей, близько ста п'ятдесяти школярів та вісімдесят дошкільнят, розповідає вчителька англійської мови Наталія Коханова. Говорить, російська армія атакує школу вдруге.
Цей клас минулого разу ще постраждав найбільше. Ну, парти, слава Богу, цілі, вікон немає жодного, навіть немає вставлених вікон, які вже були. Ми, чесно кажучи, вже й не думали, що щось буде, як кажуть, двічі не попадає в одне місце, але не в нашому разі.
Російський безпілотник цілив саме по навчальному закладу. Від прямого влучання школу врятувало дерево. Шахед вибухнув, врізавшись в стовбур, розповів заступник міського голови Станіслав Поляков.
Зараз там багато повилітало вікон і криша. Садочок працює, ну там початкова школа з садочком, відповідно, при, е, зараз не працює в дистанційному форматі, ліквідовують наслідки.
Вибухова хвиля також зруйнувала вікна та балконні блоки у дев'ятиповерхівці напроти. Цей будинок також був пошкоджений від вибуху навесні дві тисячі двадцять п'ятого, розповідає місцева жителька пані Алла.
Це другий раз будинок страждає. Було, повставляли вікна, а це другий раз. Ну, цей раз страшніше.
Ми з чоловіком спали і якраз спохватилися після того, як почули, як вилітають вікна. А в нас стоїть тут автівка одна і друга автівка. У нас прилетіло бревно на багажник.
Вибухнуло, здригнулася вся будівля, вийшли на двір з дружиною і дізналися про те, що прилетіло на територію дитячого садочка.
Вибухи пролунали вночі близько четвертої ранку, розповідає місцевий житель Микола Косенко.
Я тільки почув, що щось посипалося, удар. І кіт промчався, а він в залі спить. Ну, думаю, десь рядишком. Маркіз, не бойся, не бойся, не бойся.
Микола Косенко мешкає удвох із котом Маркізом. Розповідає, що кілька місяців тому вже ремонтував пошкоджені вікна. Тепер рами доведеться міняти.
Да воно вже його вирвало, воно, я прислонив його, куди там йому відкриватися воно. Ну, бачите що? Тоже я сам ремонтував, стяжки робив, і їх одорвало. Болтається, ну, в общем, воно не закривається. Це така біда у нас.
Під вікнами та у під'їздах лежать понівечені віконні блоки. Їх нещодавно замінювали, говорить сусідка пана Миколи Валентина Валюх. Жінка розповідає, у власній оселі встановила нові вікна два місяці тому. Тепер вони знов вибиті.
Усі встановлювали, всі були вибиті. І балкон, тільки рама осталася, стекло полетіло. То тільки одну вибило, а це тільки його поставили.
І наново.
Сьогодні планують закрити максимальну кількість пошкоджених вікон, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков.
По будинках у нас найбільше зруйнований це п'ятнадцятий будинок, вся ця сторона зруйнована, близько двохсот вікон саме по цьому будинку. І по іншим локаціям, які тут поруч будинки, ну, загалом десь до трьохсот вікон. Завтра о дев'ятій годині також в укритті будемо анонсувати зустріч з мешканцями.
Роботи по ліквідації наслідків багато, каже очільник сумського добробату Олексій Клюєв. Доводиться підключати максимальну кількість помічників.
Тут зараз будуть, я думаю, абсолютно представлені всі волонтерські організації, комунальні підприємства, оскільки дійсно роботи дуже багато. Наразі відомо про те, що триста віконних блоків вибито, але це попередньо. Ми розуміємо, що ця інформація буде змінюватись, і ми зараз залучаємо абсолютно всіх волонтерів.
Діана Крахматова, Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.